Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Рецепт українського борщу. На 3-літрову каструлю заливаємо води, кладемо м'ясо. Після закипання знімаємо піну та додаємо потертий цукровий буряк. Варимо на середньому огні 1,5 години. На пательню висипаємо червоний буряк, додаємо олії, 1 чайну ложку оцту та трішки цукру. З каструлі наливаємо трішки бульйону та тушкуємо до м'якості буряка. Натираємо моркву, нарізаємо цибулю та смажимо на пательні. Додаємо 4 столових ложки томатного соусу та тушкуємо 10 хвилин. М'ясо з цукровим буряком проварилось приблизно 1,5 години, тому пора вже додати картоплю. Картопля проварилася 20 хвилин. Додаємо капусту та варимо ще 5-10 хвилин. Додаємо червоний буряк, засмажку, лавровий лист, перчимо та солимо за смаком. Варимо ще 10-15 хвилин. Знімаємо з вогню і даємо борщу трішки настоятись. Перед подачею можна додати трішки сметани. До борщу доречними будуть пампушки з часником. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.